Можливо, усі, е, усю нерухомість, яка залишилась в окупації, оформити на підконтрольній території спадкоємцями. Тобто реєстри працюють, все можливо. Якщо е, всі спадкоємці е, перебувають на, під, на непідконтрольній території, а інших спадкоємців, які перебувають на підконтрольній, немає, то з самого, самої окупації оформити спадщину неможливо, оскільки е, необхідно оформити заяву на прийняття спадщини. Що роблять в таких випадках? Якщо є така можливість, виїжджають або до Європи, до будь-якої країни, і там два варіанти. Перший варіант стандартний – це звернутися до консульства українського, і в цьому консульстві якраз подається ця заява. Консул – це той самий нотаріус, тільки за кордоном. Тобто він виконує такі ж самі функції. Подається ця заява у консулу, у консула, і потім ця заява про прийняття спадщини направляється до будь-якого нотаріуса на підконтрольній території України.